Radio U A Chicago.
Друзі, Radio U A Chicago знову з вами, і ми продовжуємо наше обговорення, але вже не одні. З нами в студії Лілія Попович, це місцевий активіст, волонтер та людина, яка може себе сміло назвати патріотом, тому що робить все для того, щоб нею пишалися її діти, її внуки. Лілія, вітаємо тебе в нашій студії.
Вітаю, вітаю, пан Роман, пан Павло і Дмитро.
Дякуємо, що розбавила наш чоловічий колектив.
Дякую за запрошення.
Нам було не просто в першій, першій частині, зараз воно якось піде. Давайте нагадаю номер нашої студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Не забувайте, що ми також виходимо на трансляції в Ютубі та в Фейсбук. Пишіть свої коментарі, ми по можливості постараємось їх озвучити. Отож, зараз найбільш актуальна, напевно, новина, головна новина сьогоднішнього вечора – це те, що Центр спротиву опублікував мапу, де позначені сорок п'ять дитячих таборів і дванадцять військових таборів, куди окупанти вивозять українських дітей. А я думаю, ви всі бачили ці дані, цифри. До російських таборів потрапляють сироти, у яких, у деяких з них батьків убили росіяни, діти з інтернатів, які мають рідню в Україні, проте їх вивозять примусово, діти батьків, які ще не прийшли, не пройшли фільтрацію, потрапили до катівень Російської Федерації, ну і окремі інші випадки. Це є жахіття. Направду, це є тема, яка, можливо, недостатньо висвітлена в мас-ЗМІ. Скажіть, чому світ так кволо, так пасивно реагує саме на депортацію безневинних українських дітей? З чим це пов'язано? Ліля, можливо, ти відповіси перша.
На мою суб'єктивну думку, в силу того, що Росія скоює так багато злочинів, ми так багато про все говоримо. І коли мені задають будь-яке запитання, чому світ чогось не робить, чому Захід чогось не робить, чому Америка чогось не робить, Європа, я завжди думаю, а що для цього зробили ми? І якщо так подивитися, мені здається, що з нашого боку ми так само не говорили про це достатньо голосно, тому що в нас була і купа інших проблем. Нам треба було і зброю, нам треба було боротися з іншими проблемами. Але це не те, щоб з нашої уваги випадало це, бо хтось може сказати, чому ми зараз не так багато говоримо про полонених. Це ж не означає, що ми забули, що скільки полонених залишається в Росії, але злочинів так багато, що ми мусимо концентруватися на одному нараз, і щоб робити це максимально ефективно. Тому я думаю, що від нас має йти найперший посил, і якщо світ не замало про це говорить, то його треба спонукати про це говорити.
Ми знаємо, що американці дуже сентиментально ставляться до жінок, до дітей і, власне, всім відомо, що буде акція. Акція в цю неділю біля Water Tower. Ти є одним з організаторів чи не основним організатором. Якщо можеш, також трішки про цю акцію, як доєднатися, що потрібно робити.
Ну, я тут принаймні чотири організації, три акції. Я, пан Павло від У К К, Пан Роман Яцьків, Асоціація «Самопоміч», я знаю, що сьогодні дівчата друкували плакати, і Радіо Сурма так само можна назвати організатором, бо ви допомагаєте доносити інформацію. Це завжди моя позиція, що ми всі є організаторами акції, а кожна людина, яка приходить, вона стає учасником і, відповідно, організатором таких акцій. Ем, акція відбудеться другого квітня. Ми справді будемо старатися робити максимальний розголос на цю тему. Я знаю, що пан Павло писав з пані Мартою прес-релізи і відправляв до преси. Ми закликаємо всіх людей вийти. Мені здається, що це важливо і через те, що це така важлива тема, і через те, що пройшов один рік повномасштабного і якось всі починають за Україну менше говорити, пройшов якийсь такий от річниця, рубіж. І це дуже важливо показати, що не тільки Зе Се У на фронті е, воюють з ворогом, а що ми в тилі, в тилу так само не будемо розслаблятися. І саме ця тема дітей, е, так як ти сказав, дійсно американці дуже на це звертають увагу, і багато з них просто не знають, що це є проблема. Ну, тобто люди живуть своїм життям, і знову ж таки, завжди, коли хтось говорить, що світ живе своїм життям, я думаю, як ми жили, коли, наприклад, була трагедія в Грузії.
Угу.
І я ставлю себе на місце, що, можливо, якби, не знаю, я побачила якийсь перформанс грузинів про те, що в них відбувається, значить, я би була б більше сенситивна, я би більше звернула на це увагу. І коли я думаю про цю аналогію, тому і ми хочемо вийти. Бо коли ми робили проморолик акції, то вже тоді люди підходили, дивились на наші плакати, а та Росія викрадає ваших дітей, ми не знали. І якщо це помножити, що у нас вийдуть там сотні чи тисячі людей, відповідно, ми охопимо більшу аудиторію людей, більше людям розкажемо через соціальні мережі, через пресу, через ЗМІ. І просимо тому прийти кожного в неділю о другій пі ем до Water Tower. Просимо також е, взяти якісь дитячі речі, бо ЗМІ завжди потребує якоїсь картинки. Якщо вони її потребують, значить їй треба дати, щоб вони були більше зацікавлені. І особливо я би просила приходити з дітками, ну не обов'язково дуже маленькими, а ті, які можуть тримати плакати. Бо основним акцентом цієї акції будуть все-таки діти. І я би хотіла пояснити, чому. А, бо коли ми плануємо акцію, ми знаємо, що її треба зробити якось яскраво, емоційно, з певним посилом, але водночас це має бути достатньо просто, щоб могло, ми могли залучити багато людей, то е, ну, іграшки, дитячі речі – це перше, що приходить на думку, але, власне, дитячі іграшки і речі часто асоціюються з там, загиблими дітьми. І одну з акцій жіночих ми робили з іграшками в червоній фарбі.
І для такої величезної трагедії, коли викрадають дітей, відривають їх від мам, коли їх перевиховують і взагалі хочуть асимілювати в росіян, іграшки – це трошечки заслабкий меседж. Іграшки можна і в Росії купити і віддати цим дітям. Тому ми просимо приходити з дітками, які будуть мати плакати, що Росія викрадає таких дітей, як я. І це буде головний меседж, щоб люди бачили цих дітей і бачили, що будь-яка дитина, красива, здорова, дівчинка, хлопчик, може бути викрадений росіянами тільки через те, що вони українці. І взагалі, загалом, американське суспільство має побачити цю проблему з точки зору, що от оця дитина може бути викрадена, і якщо світ ігнорує ось цю проблему, то виходить, що будь-яку дитину в світі можна викрасти, ну, росіяни може викрасти будь-яку дитину в світі, і ми будемо на це закривати очі. І це неприпустимо. Якщо вони закривають очі на цю проблему, значить завтра це може статися з їхніми дітьми. Ем, і тому ми просимо прийти з дітьми, щоб діти стали таким от головним акцентом цієї історії, і щоб можна емоційно це донести. Знову ж таки, тільки якщо дітям вашим це комфортно, і батькам, очевидно, також, бо ми всі вільні і різні люди ставляться до цього по-різному. Я навіть пам'ятаю, що на одній з акцій не всім було комфортно, наприклад, виходити з іграшками в червоній фарбі. Не всім комфортно, хтось, наприклад, щось пережив. Або є люди, які навіть на протести не можуть виходити, бо не можуть бути в скупченні багатьох людей. Тому на цьому мені також хочеться акцентувати, що акції важливо, ми вас очікуємо в, в Чикаго є біля сто тисяч українців, якщо взяти знову прибулими, більше, менше.
О, там є. Е, Тільки вісімдесят тисяч, здається, новоприбулих.
Окей, я, можливо, якось так загальну цифру таку.
Якщо... Ну-ну.
А, і тому, якщо хтось є, що якісь, по, по якійсь причині комусь це некомфортно, я розумію, але в більшій частині я би дуже просила вийти, бо це важлива тема.
Як, як можна щось додати до того?
Так.
Та-та.
А, після розповсюдження той прес-реліз ми вже а, почули конкретні відгуки. А, кожне головне а, телеканал в Чикаго буде своїх камераоператорів і кореспонденти там а, висилати в неділю, і вони будуть знімати, вони будуть брати інтерв'ю, вони дуже зацікавлені в тім. І а, теж хотів додати, що а, нещодавно Princeton University видали дуже вичерпаний звіт про питання крадежі українських дітей. І а, цей звіт багато а, держав, багато урядів розглядають його, і, а, зокрема, тут в Америці.
Єльський університет.
Ми мали так багато пріоритетів від двадцять четвертого, і кожен раз, чи то було закрите небо, чи то інше, що ми Лілія згадувала і так далі. Але, але це є таке, що а, воно є а, важливе в кожній хаті. You know, кожен думає про дитину або свою, або рідну, або так далі. І, а, і, і розуміє, що а, а, вони, вони не можуть то допустити без відповідальності. Треба повернути тих дітей там, де вони мають бути.
Ми проводимо таку е, перформанс такий, що ми маємо відеозв'язок по скайпу з всіма мерами України. У нас вже багато було на незалежному радіо. І основний меседж, який вони до нас доносять чи просять нас, тримайте американське суспільство в тонусі, то, що Україна сьогодні в біді. Друге, що я хотів би сказати, що нагадати всім, за що судили чи видали арест на Путіна. Це якраз за дітей.
Так.
Розумієте? Не вважаючи, що є маса іншого, але найбільше та.
За Буча, Ірпінь, і Херсон, і
Хоча, хоча ця
Дітей.
все, все, все.
людина, я би сказав, Нюрнбергу, ні Гаги, а іншої, іншого, іншого судилища.
Кіднепінг.
Тобто ми повинні зрозуміти ще одну дуже важливу річ. Це є державна політика Росії. Тому що ви знаєте, що Україна скорочується населення.
Mm.
Дуже скорочується. І Росії ще більше скорочується населення. Ще більше скорочується населення. І одна з програм, то, що вони тих дітей, як яничарів, колись турецькі яничари це робили.
Mm.
І Росія це робить. Розумієте? І це є... Е, чому це дуже важливе питання? Тому що світ, е, цивілізований світ, дуже реагує от якраз на дітей. Ну, на жінок, проблеми жінок і дітей.
Mm-hmm.
Це є етап зараз в демократичному світі. Не дай Бог щось зробити, якісь проблеми з дітьми чи з жінками. І тому нам дуже важливо, щоб ми якраз цю тему продовжували розвивати.
Right.
І тим більше, що це актуально, тому що, я кажу, суд в Гаазі видав арешт на Путіна за, за, і їхнього омбудсмена за те, що вони якраз викрадають дітей.
Mm-hmm. Yep.
Тобто це є доречно зараз розвивати цю тему.
Це, до речі, давайте також зрозуміємо, для чого Росії діти, от для чого вони займаються викраденням наших дітей, а, тому що їхнє, їхнє населення набагато перевищує наше, в них ніби є необмежений людський ресурс для того, щоб вести війну.
Територію.
Для чого їм діти? Вони хочуть виховати якесь покоління кіборгів, які бу-, які будуть воювати проти нас, чи вони хочуть, щоб ми пішли на якийсь компроміс з ними?
No, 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 no.
Елементарно збільш, елементарно
То
Демографічне питання.
збільшити населення.
є одне слово – геноцид.
Так. І це також.
То є явний показ геноцид, знищення українського народу. Вкради наші діти, не будуть українці, ти що не вкрав, забив чи покалічив і так далі, і так далі. То є е, ще один е, з найгірших способів геноциду проти українського народу.
Форма.
Причому вони на всіх російських каналах, вони зараз відкрито це говорять. Розумієте, вони,
Так.
Yeah, вони то не закр...
вони навіть не приховують оце, що яка їхня ціль.
не приховують.
Розумієте, вони відкрито на всіх каналах, отих пропагандистських російських, вони говорять.
Ну, я, я, я повністю погоджуюсь.
Їхня ціль – знищити Україну як державу, знищити Україну як народ. Тому що тут дуже важливий аспект, щоб всі зрозуміли, що е, історія, будемо говорити, е, вона Московщини чи, чи Росії, вона формується на викраденні історії, на спотворенню історії, спотворенню всіх інших процесів. І тому е, зараз е, вони повинні, вони не тільки воюють проти українського народу як держави, вони укра... воюють за те, щоб цю всю історію присвоїти, е, до себе притягнути, щоб це вони були Русь, що це вони спокон вік, віками воювали з іншими народами як представники Росії. А якщо взяти де-факто, то сьогодні сама територія Росії, вона менша за Україну, де живуть росіяни. Всі інші народи вони загарбали. Вони загарбали дуже багато людей. Я вже не говорю про Сибір, про інші сателітні держави. Але всередині Російської Федерації сьогодні живуть, я не знаю, скільки там,
Маємо, маємо, я знаю, маємо дві хвилини до завершення нашого етеру, але ми, я думаю, ми продовжимо на Ютубі, Фейсбук. Скажи, Ліля, а які цілі, власне, є цієї акції? Які цілі ви перед собою ставите?
Є основні три меседжі, доповнюючи всі думки, що вже було сказані. Перше – це допомогти повернути дітей. Друге – це, в принципі, не мовчати про цю проблему. І третє – це покарати винних. Через те, що не покаране зло, вони, воно повертається. Це три головні меседжі. І доповнюючи, ця тема абсолютно надзвичайно актуальна, і вона, вона одразу дві речі піднімає. І те, що вона повертає фокус до України загалом, бо ми розуміємо, що якщо нам дадуть зброю, якщо будуть підтримувати Україну, то ми збережемо просто тисячі життів. І так само, як пан Роман казав, тема дітей і жінок завжди актуальна. І коли ми були з делегацією, пані Марта наш, нас лить цього разу, коли ми розмовляли з конгресменами, я, власне, активно говорила на цю тему, вона така свого роду аполітична. Тобто, навіть якщо ти не хочеш цікавитися темою Росії чи України, діти тобі не можуть ба- бути байдуже.
Та, це є обов'язково. Дякуємо, Ліля.
Radio U A Chicago.